We used to be solid, not falling apart. Things never not okay when you were mine. You used to be honest, not pulling my heartstrings. Every other day you change your mind. 'Cause when you're high, you call me like I'm lonely. Some kind of little toy for you to wind up when you're lying in bed and feeling lonely. I'm tired of being
Великий привіт моїм друзям і гостям каналу. Дякую, що ви до мене завітали, тож запрошую вас до себе в гості на канал. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Мені буде дуже приємно за вашу підписку і вашу підтримку. Відео сьогоднішнє починаю з огляду продуктів. Були ми в магазині і хочу поділитися з вами, що ми купували. Ось такі муси купували Кристянкові, дуже він нас їх любить, особливо я люблю їх додавати до каш Кристянкові, тому що цукру я йому не даю, і щоб каша мала якийсь смак, потрібно щось додати. А ось ці десерти, вони муси, вони без цукру і дуже смачні. Далі купували йому ось такі сочки, також вони без цукру, навіть вказаний місяць, від якого дитина може вже пити такі сочки, сто відсотків сочок. Ось, купуємо з різними смаками, там вибирала я, щоб були. Ось також він дуже любить пити сочки, можна їх також додавати до чаю, тому що чай також без цукру і можна доливати трошки такого сочку. Також воду таку купила, вона також з різними смаками ця вода і без цукру. Далі моркву купили, яблука, два грейпфрути, банани. Пізніше купила ще я ось тут зелені, тому що наша вже пожовтіла на городі. Ось такий напій, він також зі смаком клубніки. Кристянкові купила перший раз, не купувала ще його. Такий сир наполовину жирний, також Кристяник їсть, для нього купували. І ось такі йогурти ще для Кристянка також. Можна давати вже від піврочку діткам їх, і зі смаком ванілі Кристянкові подобається найбільше. Купила йому ось такий ще сирочок, тут є сир білий, так звичайний, плюс іде ще клубніка, такий джем з клубніки. І просто щоб сир мав якийсь смак, але Кристянкові чомусь він не зовсім подобається. Напевно, більше йому не буду це купляти. Він більше любить ось звичайний білий сир без ось цієї клубніки, або можна додавати ще йому якийсь мусик. До сиру показую вам фарбу. Ось таку фарбу я вже купляла від фірми Сйоз, дуже вона мені подобається. Купляла я трошки світліший колір. Ось не зовсім мені сподобався такий світлий колір, також він був попелятий блонд називався, а це я купила вже такий попелятий блонд, але темніший. Думаю, що мені це сподобається більше.
Також для Крістянка купила ось такий гель-шампунь для душу, що очка не пече, і купила сметанку вісімнадцять відсотків, далі яйця тридцять штук, масло вісімдесят два відсотки, маргарину, молоко два відсотки. Я готую каші для Крістянка і три і два відсотки це вже для нас. Ось такі перетерті помідори, це навіть не томатна паста, це такий шейкер помідоровий називається. Потім ще в слойку в мене томатна паста з часником. Сіль для посудомийки, завжди її додаю один раз в тиждень, щоб все блистіло і не було розводів, особливо на склянках або на приборах. Кава один кілограм в зернах, ось таку каву взяла. Також плівку харчову дві штуки взяла. Збоку у мене соуси до м'яса, це є з чилі два і з манго. Кефір ось такий показувала вам з чорносливом і з клубнікою. Фасолі два кілограми взяла. Далі у мене хліб тут нарізаний, грибочки. Йогурти натуральні, буду маринувати м'ясо і мені потрібні йогурти натуральні до маринування м'яса. Також до маринадів мені потрібен лимон, перець чилі, потім потрібна паприка гостра, приправа і мускатний горіх. Буду робити декілька різних маринадів і потрібно мені буде ось ці приправи, там по декілька ложечок чайних додавати. Ось купила такі ковбаски по десять штук, звичайна ковбаса до гриля і ця ковбаса з чесником і зеленню. Ми ще такої не купували, вирішили купити і попробувати. Ось такий сир купили. Думала я, що ми спочатку посмажимо ось цю звичайну ковбасу на грилю, потім я її порозрізаю, точніше я її одразу порозрізаю, а пізніше, коли вона вже підсмажиться, можна буде кусочок ось цього сира положити всередину цієї ковбаски, поставити ще раз на гриль, і сир цей розтопиться всередині, і він в загальному такий ароматний, смачний і буде дуже смакувати в цій ковбасі. Показую вам ось це м'ясо, яке буду маринувати. Тут в мене є карбонат, також шия свина, шинка, є лопатка. Лопатку буду перемелювати на фарш, щоб у холодильнику в нас були запаси просто м'яса. Тут м'ясо я вже намочила, ось, щоб кров відійшла трохи в воду. Не люблю одразу щось з м'ясом робити, люблю його спочатку замочити, навіть можна замочити на ніч. М'ясо віддає кров в воду і воно стає таке біленьке і чистеньке. Якщо є можливість виміняти воду, то звичайно можна ще поміняти цю воду і тоді ще краще. Також купила ще таку хімію для квітів, ті, що в мене є на балконі, дві пляшечки таких взяла, тому що все одно ще вони ростуть і потрібна мені хімія.
І на початку ще не показала, що взяла я для Кристянка підгузники. Ось, і взяла ще вологі серветки від фірми Nivea. Подобаються мені ті серветки, вони приємні на дотик і вони достатньо вологі, ніяких подразнень немає, нічого. Взагалі дитину я от цими серветками від фірми Nivea, хоча вони можуть бути ароматизовані, там користуюсь від, не знаю, від третього місяця, напевно, народження. Ось, і нічого поганого не замітила, ніяких подразнень, нічого немає. Подобаються мені ці серветки і вони бюджетні, на відміну від інших серветків. Далі показую вам ось такі тарілочки ми купили. Є у нас звичайні тарілочки, але вони маленькі. Щоб робити потім цей GRILL, потрібно положити кусочок м'яса, так, збоку якийсь салат, і просто немає місця на тарілці, де обернутись, можна так сказати, який соус хочеш собі налити, і потрібні такі більші тарілочки. Були ми з чоловіком в магазині, сподобалися ось ці тарілки. Нам був ще один варіант таких більших тарілок звичайних, але захотілося ось такої форми, тому що ніколи у нас не було таких формених тарілок. Вирішили ми взяти їх. Дуже вони подобаються, навіть якщо б вона трісла чи щось сталося, можна докупити. Але в загальному, думаю, що нічого не станеться, якщо акуратно ними поводитись, то думаю, все буде добре. Далі показую вам ще GRILL. Купили ми також новий GRILL. У нас був такий великий GRILL, але він негарний він вигляд має, тому вирішили купити новий. Також ще маємо маленький GRILL, його можна брати з собою і вивозити кудись. Якщо ми їдемо десь на річку, можна там також смажити м'ясо, ковбаси. Дуже багато людей приїжджає, просто віддихає біля річок собі також розпалюють ті грилі і смажать м'яско, ковбаски. Ну, такий відпочинок. Дуже зручно мати ще такий маленький GRILL. Дуже нам ось цей GRILL сподобався. Були ми в Лерой Мерлін і в Касторамі. В Лерой Мерлін також були грилі, але газові. Ми не хотіли газовий, хотіли ми на вугілля. І в Касторамі знайшли ось цей GRILL. Дуже задоволені насправді ним, подивились, він тяжкий, не хитається, як інші грилі. Також має колеса з однієї сторони, що і ручку, що можна його трошки перевозити, не потрібно його піднімати, двигати. І також має по боках ось такі полички, також можна собі поставити все, якісь прибори, ковбаски, м'ясо, щоб було зручно і все було під рукою. Внизу також, як бачите, є сітка, там також можна собі щось поставити. Не показала я в цьому грилю вам, але внизу під грилем є таке горнятко, яке закручується, і також дуже зручно, тому що весь попіл, який буде від цього вугілля, він просто спадає в то горнятко, викручуємо горнятко, висипаємо попіл і GRILL чистий. Тобто не потрібно ніяких зусиль, щоб його там відчищати.
Ось подивіться, який він великий, і зверху, і знизу. Ну супер, нам насправді дуже-дуже сподобався. Також контролюється температура. Зверху ми маємо такий годинничок, так, на який можемо бачити, яка температура на грилю. В неділю прийде вся родина, ось від мого чоловіка. Нас буде, напевно, десять чоловік, всіх разом з дітьми. Ось тому вирішили і тарілочки купувати дванадцять штук. В загальному ми, якщо купуємо якісь набори, то завжди купуємо по дванадцять штук, тому що багато в сім'ї людей і потім дуже негарно виглядає також на столі, коли кожен буде мати іншу тарілку. Тому стараємось взяти набори по дванадцять штук або по шість штук два набори, щоб просто всі мали одинакові. Дуже ми задоволені сьогоднішніми покупками і продуктами, і грилем, і тарілками. Ось потратила сьогодні півдня, але все-таки дуже задоволені цими покупками. Вартувало. Може, хтось скаже, що вже кінець літа, для чого цей гриль на кінець літа, але ви знаєте, що гриль можна робити і осінню, можна робити і зимою. Зимою мені би дуже хотілося зробити гриля, посидіти, також коли така хороша зима, морозна, ось, і посидіти також десь на балконі, наприклад, зробити такого гриля, також би було дуже, напевно, добре. Я знаю, що є люди, які роблять зимою також такий гриль. Хотілося також би попробувати. Думаю, що в цьому році, якщо буде все добре, в зимі ми також спробуємо собі зробити ось гриля такого в зимі, посмажити м'ясо, ковбаски і просто посидіти так. Робила я тут три різні маринади. Ті маринади, які робила до м'яса, ковбас, я вкажу внизу під відео. Ви будете могли собі також подивитись. Хочу сказати вам, що маринади дуже смачні. Побачимо, як вони сподобаються гостям, тому що в неділю в нас прийдуть гості і будемо їх гостити. Ось це я вже добре понатирала ковбаску. Перед тим, як понатирати, звичайно, я її промиваю добре, всю ковбасу, просушую рушничком ось паперовим, і тоді з обох сторін нарізаю хрестиком. Після цього ось в цьому маринаді я їх добре так натерла, щоб соус також пропитався в середину ковбаски і щоб вона добре замаринувалась. Тепер нарізаю карбонати ось на кусочки і нарізаю шию. Мясо я добре промивала, хоча вам не показувала, показувала тільки, що замочувала. І, звичайно, все, що таке некрасиве, я це все завжди відрізаю, тому що ні сама не хочу цього їсти, ні комусь давати. Ось дуже я така прискіплива до всього, тому дуже так перебираю, вичищаю це все.
Ну і, звичайно, далі роблю ось ці маринади вже до карбоната, також роблю маринад до шиї. Мясо на GRILL нарізаю приблизно один з половиною сантиметра, щоб воно не було занадто грубе і не занадто тоненьке, тому що якщо тоненьке, воно буде сухим, а якщо грубе, також потребує смажити довго на грилі. Тому для мене так оптимально це півтора сантиметра нарізати. Зробила я усі всі соуси, звичайно, я їх попробувала. Соуси робила по рецепту однієї книжки, яку купила в магазині. І вирішила ось зробити не на око, як завжди роблю соуси, а зробити по тій книжці. Тому ті рецепти, як я вже казала, я вам напишу внизу під відео. В загальному можна їх також попробувати, якщо ви любите, наприклад, гостріший ось якийсь маринад, можна також додати там паприку гостру чи імбиря більше. Ой, ну це вже можна також попробувати на свій смак і ще щось собі додати, воно не зашкодить. Добре, мясо натерла, ось так все, щоб воно було в соусі. Також воно в мене стояло ще на верху, тобто я їх одразу не давала в холодильник, стояло воно у мене наверху десь півгодини, і потім я вже його дала в холодильник. Нарізала також ось цю лопатку, яку вам показувала, у мене було тут два кілограми. Нарізала на такі зручні частинки, щоб можна було ось в машинці перемолоти, і розділю тих два кілограми, так приблизно по одному кілограму в два пакетика, заморожу, і тоді вже можна буде давати чи до макарону, чи котлети робити, чи ще до якихось блюд. Яйця ось цих тридцять штук, вони в мене збираються ось так в контейнері. Яйця я завжди промиваю перед тим, як давати в холодильник, наливаю в раковину води, додаю соди і кожне яйце промиваю добре, щоб воно в мене відчистилось. Тоді їх полощу, викладаю на рушничок кухонний, і коли вони вже обсохнуть, або можна їх також повитирати, звичайно, і складаю в контейнер і в холодильник. Зараз ми вийшли з вами на вулицю. Підливаю я тут такі квіточки, вони називаються у мене материнка піскова. Ось купувала я в зернах її, в таких насіннях розсаджувала. Вони в мене рік росли на балконі. Виросли ось такі великі. Вона в мене ось тут росте біля ось таких горщиків. Хотіла я сюди просто їх засадити, щоб вона в мене закрила усі горщики, тому що вони некрасиво дивляться. В тих горщиках якісь квіти, щоб засадити, неможливо засадити, тому що вони пускають коріння, ті квіти, і щоб вони надовго були, вони просто не ростуть. Немає куди рости, тому що внизу немає землі. Ось, були в нас засаджені в такі горщики на вулиці вжоси, але ті вжоси всі загинули. Просто шкода грошей. І вирішила нічого в ті горщики вже не засаджувати, не засаджувати ніякі сезонні квіти, тому що все одно вони перецвітуть і все одно вони будуть ті горщики пусті, негарні. Тому вирішила просто засадити ось цю материнку, яка буде Така, вона буде пнутися і вона буде ціла, і це буде дуже красиво виглядати. Також тут вирішила покосити під туями. Ось, і буду засипати сюди ще хімію. Треба удобряти туї, щоб вони красиво росли. Ті туї, які в нас ростуть перед домом, я вже удобряла там. Мені просто не вистачило ось його добрива. Чоловік ще докупив, у мене ось ціле відерко є зараз. І вирішила я ще ось тут досипати і зняти вам також на відео, як я удобряю ось ці кілька туй, які є за домом. Під одну тую я підсипаю одну жменьку ось цього добрива. Рекомендується перемішати ось це добриво з верхнім шаром землі, але я цього не роблю, тому що це буде також займати більше часу. Просто ось так підсипаю, а пізніше вже можна підключити воду і підлити, щоб ця хімія ось розчинилася і вона війде в землю під коріння цих туй. Ну і на цьому моє сьогоднішнє відео буду закінчувати. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Дякую вам за ваш час, який ви провели сьогодні разом зі мною в моїй компанії. Бажаю вам міцного здоров'ячка, миру, також прекрасного настрою і прекрасних вихідних. Підтримайте мене, будь ласка, підпискою на мій канал, мені буде дуже приємно. Наперед вже вам дякую, а ми з вами зустрінемось в наступних відео. Па-па!